Варшавський 2, сьомий поверх, квартира 46 метрів квадратних, велика однушка, дуже простора. Все таке дзеркало на вході, шафи. Щиток тут. З виходом під зарядну станцію, велика кухня. Дуже просторна кухня вітальна, дуже велика. Вся техніка вірпу, повнорозмірна посадомина машина, інверторний двигун, індукційна плита вірпу, мікрохвильовка, духовка. Великий холодильник, 1,95 метр дуже міський. Два кондиціонери, кухня та спальня. Такий диванчик. Взносы стійки хороша тканина. Підсвітка цвітка карниза. Зона ТВ, Така. Обідня зона. Тепла підлога кухні, тепла підлога Так регулятори в одній рамки з вимикачами. Бойлер 80 літрів. Правильно суш... сушивна машина, тобто сушити речі не потрібно, вона сама зробиться. Гігієнічний душ. Рушника сушилка, зеркало з підігрівом, тропічний душ, підсвіткованою. Така кімната. Заходите зразу в шафа, як в стіну вбудована. Дуже зручно, прикольно. І кондиціонер, як я казав, дзеркало з підсвіткою. Отут такий декор під телевізор. Теж така простора кімната. Така дуже прикольна простора квартира. Хоч однушка але 46 квадратів. 所有功能玩的。